Більшість людей, згадуючи слово Амстердам, думає про канали і вулицю червоних ліхтарів. Але насправді тут є набагато більше цікавинок, і ми зараз вам їх покажемо. Ходімо. <laughs> Думаю, всім відомий факт, що тут велосипедів більше, ніж людей. Але чи знали ви, що тут є унікальна професія – велосипедний рибалка?
What is that?
Тому що якимсь чином, не знаю, як, можливо, вони обкурюються, а потім просто залітають в канал, я не знаю деталі, але щороку в канал потрапляє 25 тисяч велосипедів. І задачею рибалки їх доставати, щоб не забруднювати канал. Отак от. <laughs>
Велосипеди потім прямують на переробку, перетворюючись на бляшанки для пива або газованих напоїв.
А зараз ми знаходимося біля пабу, дата заснування якого сягає ще 16 століття. Назва перекладається як «У Мавп». Чому так? Тому що колись моряки, які припливали з давніх мандрівок, приходили в цей паб і оплачували свої напої мавпами. <laughs> Так, саме мавпами. І як ви бачите, на вітринах ще досі знаходяться позначки мавпочок. Що треба знати про вулицю Червоних ліхтарів? По-перше, там не можна знімати. Наступне, у 1416 році тут вперше офіційно з'явилася професія секс-працівників. А трансгендерних секс-працівників ви можете знайти у вітринах з синьою підсвіткою. Тому будьте уважні і не помиліться, якщо захочете завітати до вулиці Червоних ліхтарів. <laughs> А ви знали, що Амстердам побудований за дуже схожою концепцією, як і Венеція, на 11 мільйонах дерев'яних стовпів. Без них будинки поступово пересувались, тому що Амстердам знаходиться нижче рівня моря. І, відповідно, ґрунти тут глинясті і земля дуже волога. Зараз, звичайно, що їх будують на бетонних стовпах, але раніше один будинок приблизно будували на 10. Але деякі будиночки все рівно трішки сунулись. І їх називають танцюючими, тому що вони виглядають трішки похиленими. А ще унікальність міста полягає в тому, що тут існує два мера. Один денний, один нічний. <laughs> Задача нічного полягає в тому, щоб місто було гостинним, але при тому і безпечний в темний період доби.
У Амстердама є ще друга назва – Мокум, що на ідіші означає
Місце або місто. Євреї, які жили тут ще у 17 столітті, називали Амстердам Мокум Алеф, тобто місто номер один. З часом цю назву полюбили й самі мешканці. Сьогодні Мокум – це тепле неофіційне ім'я Амстердама.
А зараз ми знаходимося біля будинку шестиразового мера Амстердаму. І він славнозвісний тим, що під кінець своїх літ мер трішки страждав біполярочкою, ну але то невідомо. І він вночі писав власною кров'ю надписи на стінах. І зараз на їх навіть можна побачити, але вони вже, звичайно, з часом трішки підвигоріли. Ну і не факт, що це вони, може, то хтось просто прийшов, помалював. А коли тут сутеніє, прокидається сутеніє. А коли починає сутеніти, еротичне місто прокидається. І на фоні ви бачите театр, там, де відбувається порно-шоу нон-стоп. І на сцені дійсно відбувається те, що ви можете побачити на заборонених сайтах в інтернеті.
Поділіться в коментарях, чи знали ви такі цікавинки про Амстердам. Дякую за перегляд і до зустрічі через тиждень.